Потужний перший тайм Луніна у матчі з Альмерією, тренерська відставка в У П Л та Михайло Мудрик у грі з Вестгемом. Чим відзначився і що не вдалося. Вітання, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка, гайда. Стартуємо з найцікавішого, що відбувалось у четвертому турі У П Л. дев'ятнадцятого серпня Верес приймав Ворсклу. Гра завершилася з рахунком два один на користь гостей. Полтавці відкрили рахунок завдяки автоголу Валерія Кучерова. А за дванадцять хвилин після подарунку рівнян Владлен Юрченко подвоїв перевагу. У середині першого тайму Владислав Шарай один м'яч відіграв. Сталося це через непорозуміння Ісенка і Чеснокова. Цей епізод ви, певно, вже бачили двісті разів. Дніпро один поступилось Оболоні з рахунком два один. Це був останній матч для Олександра Кучера на чолі дніпровської команди. На післяматчевій пресусі він заявив, що йде. Також цей матч запам'ятався курйозом. Повідомляється, що оператор матчу втратив свідомість, йому надали допомогу і все, слава Богу, добре. Але, друзі, тут питаннячко. Матч проводили дуже рано, температура була тридцять шість градусів в Ужгороді. Навіть я зараз знімаю відео у Львові тридцять градусів, але це настільки спекотно, що просто капець. Нащо матчі проводити так рано? Ну, перенесіть якось вище, я розумію, що там тоді будуть якби накладочки, один матч з іншим вони час проводитись. Але від того ж якість матчів буде краще, бо футболісти не будуть бігати в таку спеку, відповідно, сили будуть втрачати менше, бігати скорше, швидше і якось динамічніше все то буде виглядати. Це питання до дирекції У П Л. А до Дніпра один питання, хто буде наступним коучем. Повідомляється, що вже шукають нового, і, скоріш за все, це буде якийсь іспанець. Що на цей рахунок думаєте ви, друзі? Пишіть коменти. Головна сенсація четвертого туру відбулась в Одесі. Чорноморець подолав Динамо три два. Кияни в окремі проміжки поєдинку виглядали дуже здорово, особливо в атаці, але Чорноморець взяв дисципліною, самовіддачею і талантом Авагімяна і новачка Єда. Варто також відзначити діру в захисті Динамо. Це є очевидна проблема. Чорноморець місцями прямо шматував оборону киян. Я дуже злий, складно добиратися, грати через два на три і грати за такої спеки. Помилка Дячука – це просто неймовірно. Ми шукаємо Ц З, у мене буде розмова з президентом. Але взагалі, якщо так брати, мені дуже подобається тенденція, що у нас в чемпіонаті немає окремо яскраво вираженого лідера. Чому подобається мені ця тенденція? Тому що це додає інтриги. Ти ніколи не знаєш, хто як з ким зіграє. Що й казати, якщо Шахтар не зміг подолати Кривбас, маючи перевагу в два голи вже на екваторі першого тайму. Гірники видали прекрасні тридцять хвилин матчу, а потім втратили перевагу, віддали ініціативу і зіграли в нічию три три. Ще й Бондаренко заробив пряму червону і тепер пропустить кілька матчів. А Чигиринський, до речі, заробив дві жовті і також покинув поле наприкінці гри. Друзі, тур У П Л видався вкрай гарячим на яскраві події. До них можна по-різному відноситись. Не знаю, можливо, через те, що в мене немає ніяких очікувань від цих клубів, що в У П Л, що в Єврокубках, тому я дивився просто і тихенько собі кайфував. І взагалі, мені здається, це фігня постійно жалітися, що у нас рівень чемпіонату впав, всі не такі. Друзі, ну маємо, що маємо. Ну не, не просто ж так цей рівень чемпіонату у нас впав, правда ж? Треба дивитися У П Л і насолоджуватися нею, і дякувати нашим воїнам, що вона, в принципі, у нас нині є. Тож, друзі, дивимось У П Л, дивимось інші чемпіонати, зокрема, вже сьогодні поєдинок Крістал Пелес Арсенал. Сподіваємось, що там буде грати наш козак Олександр Зінченко. Дивіться цей поєдинок і робіть прогнози на сайті наших друзів компанії Фавбет. А перейшовши за посиланням в закріпленому коменті, ви ще отримаєте бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Летимо далі. Трохи про треш поговоримо. Реал Сосьєдад. Гучна історія, про яку ви точно десь вже щось чули. Реал Сосьєдад оголосив про трансфер півзахисника московського «Динамо» Арсена Захаряна. Більш того, стало відомо, що Хаві ще взимку хотів в Барселону його підписати і відеоповідомлення йому особисто надсилав. Знаєте, як Сосьєдад прокоментував трибуні цей перформанс? Що ви можете сказати про те, що податки з ваших грошей витрачатимуться на вбивство українців? Реал Сосьєдад, Ла Ліга і її клуби вже висловилися проти війни та на підтримку держави Україна. Не втомлююсь дивуватись відсутності мізків у деяких людей, а в даному випадку у цілих клубів. Дуже влучний коментар цій події дали львівські Карпати. Горіти в пеклі ідіотам з Реал Сосьєдада, котрі інвестували кошти у вбивство українців. Друзі, а тепер ви напишіть свій теплий коментар на їх адресу. А поки свій комент пишете, я нагадаю, що на трибуні відкрита ціла низка вакансій, і саме ти можеш стати частиною нашої великої команди. Зокрема, нині ми шукаємо ейч ар-менеджера і менеджера з маркетингу. Всі деталі в описі, гайда до нашої команди. Полетіло до наших у Європі. Дженоа оголосив про перехід Руслана Малиновського. Повідомляється, що орендна угода має опцію викупу. Вже позавчора Руслан був присутній на поєдинку з Фіорентиною. Прямо перед матчем Малиновський почув і галасливих вболівальників грифонів. Новачок Бенфіки Анатолій Трубін не потрапив до стартового складу команди на матч другого туру чемпіонату Португалії проти Ештрела Амадори. Основний голкіпер команди Влаходімос не потрапив до заявки на гру, але місце в воротах зайняв не Трубін, а Самуель Соареш. Повідомляється також, що Влаходімос пропускав цю гру через сварку з тренером.
Хм. Український захисник Інтер Майамі Сергій Кривцов виграв перший трофей з командою. Інтер став переможцем Кубка Ліг. У фіналі клуб переміг Нешвіль десять дев'ять по серії пенальті. Астон Вілла та Евертон назвали стартові склади на матч другого туру А П Л. Віталій Миколенко залишився в запасі. Для команди Шона Дайча це друга поспіль поразка. Цього разу вони програли нуль чотири. Миколенко не провів жодної хвилини у цих двох зустрічах. Ілля Забарний провів повний матч проти Ліверпуля. Поразка один три. У моментах з двома голами Забарний майже не був залучений. Питання є до третього м'яча, але там провина на п'ятдесят відсотків. Він не встежив за Жотою, який зіграв на добиванні. Статистичний портал SofaScore поставив Забарному оцінку шість і вісім. Це найвищий показник у лінії захисту. Забарний достойно себе показав у зустрічі з таким суперником. Гарно виглядав під час пресингу, не метушився. Єдина проблема була з Ван Дейком. Але спроби ще в нього виграти той другий поверх. Жирона перемогла Хетафе три нуль. Вінгер Віктор Циганков провів на полі усі дев'яносто хвилин. Нападник Артем Довбик вийшов на заміну на сімдесят другій. Циганков отримав від статистичного порталу SofaScore оцінку сім і два, Довбик шість і сім. На останніх хвилинах матчу Артем навіть мав шанс записати ще один гол на свій рахунок, вривався віч-навіч, але влучив у голкіпера. Цього разу трохи не пощастило. Воротар Реала Андрій Лунін провів потужний перший тайм матчу другого туру Ла Ліги проти Альмерії, не дивлячись на пропущений гол вже на перших хвилинах. Українець здійснив кілька крутих сейвів, врятував після цього підступного дальнього удару Бабо Мохамеда та після цього від Серхіо Арібаса. А тут відчайдушно кинувся в ноги гравця атаки. Андрій за цей поєдинок отримав оцінку сім і сім та вісім і два від SofaScore і WhoScored відповідно. Лунін провів крутий поєдинок. Він робив те, що має робити воротар в команді, де захисники собі дозволяють забагато. Рятував. Вболівальники вершкових також в захваті від гри Луніна, чого вартий тільки ось цей от комент. І летимо до іншого нашого козака, на перформанси якого цього сезону ми дуже сильно чекаємо. Михайло Мудрик вийшов на заміну у перерві матчу Челсі Вест Гем. Аристократи, або в даному випадку краще сказати пенсіонери, поступились один три. Конкретно Мудрик, хоч і не став результативною заміною, але був помітним на полі і в другому таймі. Наприклад, у другому таймі на вісімдесят п'ятій хвилині Михайло вбіг у штрафну та пробив по м'ячу з льоту, але пустив його вище воріт. Також був такий момент, коли Мудрик добре розібрався і віддав на Стерлінга, але той в свою чергу не розібрався. І в мене лише одне питання, чому Мудрик не виходить в старті? Як тільки він виходить на заміну, він одразу приносить гостроту, моменти, створює простір для партнерів, дає їм круті передачі. Чому він грає не в старті? Друзі, можливо, у вас є відповідь на це питання, тоді напишіть її в коментарі, а після цього поставте свою вподобайку, якщо це відео вам сподобалось. І якщо хочете, щоб якомога скоріше повернувся мій заряджений голос. Дякую вам за те, що ви додивились відео до кінця. Макс Коляда, канал Трибуна, бережіть себе. Па-па. На зв'язочку.